Друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. З радістю, тому що вже починають появлятися перші котировки, перші параметри в лінії Б К на основну сітку W T A тисячник на хардкорті в Майамі. У дівчат, звісно. Е, перші матчі стоять на вівторок, вісімнадцяте березня. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую вам за це. Звісно, те, що стоять перші матчі на вісімнадцяте березня, це не означає, що всі матчі однієї шістдесят четвертої першого кола, де поки що сіяні тенісистки не вступають в бій, пройдуть не обов'язково у вівторок, можливо, і в середу. А якщо втрутиться непогода, то є варіант, що і до четверга дотягнуть матчі першого кола однієї шістдесят четвертої в Майамі у дівчат. Хлопці стартують днем пізніше. Так що набираємося терплячки, друзі, вмощуємося зручніше, а я почну двома матчами і, звісно, прогнозами на них. Звісно і зрозуміло, що насамперед найважливішу мою увагу, сподіваюся, і вашу, викликають наші дівчата, які були не сіяні, але потрапили вже до основної сітки. До цих прогнозів я ще буду долучати прогнози наших дівчат, які пройдуть, все ж таки, я вірю, кваліфікацію в Майамі і приєднаються до основної сітки. Так що тут також, друзі, будьте уважні. Отже, у перших своїх матчах основної сітки вже відомі суперниці наших українок Даяни Ястремської і Ангеліни Калініної. Саме Калініна і Ястремська у нас стартують з однієї шістдесят четвертої. Отже, Ангеліна Калініна, п'ятдесят п'ята, двадцятивосьмирічна українка з Нової Каховки, получила в суперницю Вікторію Азаренко. Це тридцять друга ракетка світу, яка представляє Лукашенківську Білорусь. Посіпак кремлівської хунти. Нам везе на суперниць, я вам скажу, або дуже досвідчені, або представниці потустороннього світу, або посіпаки їхні. Так, і, звісно, чого-чого, а досвіду Вікторії Азаренко не займати. І, звісно, зрозуміло, друзі, що ми з вами будемо всі разом вболівати за Ангеліну Калініну, щоб вона вийшла вже в основне, в друге коло основної сітки, і там вже буде більш серйозний теніс. Але для цього треба пройти Вікторію Азаренко. Я хочу, по-перше, запитати у вас, дивлячись правді в очі, а чи по силам пройти Калініної е, Азаренко? А зараз от ми відключаємо пилке серце вболівальників і пафосність відключаємо взагалі. І спокійно, холоднокровно давайте спробуємо спрогнозувати. Вже двічі зустрічались Калініна і Азаренко. І, на жаль, двічі Калініна програвала. Так, Азаренко не стає молодшою, вона вже тридцятип'ятирічна тенісистка з величезним, просто сказати просто величезним, це нічого не сказати. Повірте, досвіду Азаренко хватить на двох Калініних. Я не хочу, щоби мій прогноз збувся, але якщо дивитись правді в очі, то шансів у Калініної немає. На жаль. І тому мій прогноз на користь представниці Лукашенківської Білорусі. Вікторія Азаренко, перемога по форі мінус два з половиною. один шістдесят п'ять. На жаль. Але я хочу, щоб мій прогноз не збувся, не відбувся. Е, другий матч. Даяна Ястремська, сорок друга, двадцятичотирирічна україночка.
Получила ще більш потужну суперницю, ніж Калініна. Це, ну, поки що сорок п'ята, але вона буде і вище, повірте мені. Белінда Бенчич, представниця із Швейцарії, двадцятивосьмирічна Белінда Бенчич. Чотири рази зустрічались Ястремська і Бенчич. Не дивлячись на те, що ці чотири матчі між ними були на протязі сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років, це вже шість років тому назад і більше пройшло. Адже все одно на сьогодні ви і самі, друзі, хто дуже спостережливо дивляться тенісні матчі останні, останніх місяців, підтвердять мої слова, що і у Ястремської шансів ну дуже-дуже мало, майже нема. Я не знаю, що може відбутися для того, щоб Даяна Ястремська виграла у Белінди Бенчич. Це, по-перше, треба, щоб Бенчич просто стояла. По-друге, треба, щоб Ястремська продемонструвала неймовірно надійну, висококласну гру. А ви в це вірите? Скажіть мені, будь ласка. Напишіть в коментарях обов'язково. Особисто я не вірю. Ні, я то вірю в те, що Ястремська зможе відіграти класно, але клас Бенчич набагато вищий, як не крути. І знов-таки повторю оті свої слова. Я хочу, щоб мій прогноз не збувся. Але дивимося правді в очі. Нема жодної з підстав вважати, що Ястремська переграє Бенчич. Навпаки, мій прогноз, друзі, відключаючи палке серце вболівальника і пафосність, я скажу е, про впевнену перемогу Бенчич. Я вибрав перемога Белінди Бенчич з точним рахунком два нуль по сетах.
Коефіцієнт один сімдесят чотири. І повторюю, на жаль, ось такі невтішні мої прогнози щодо наших україночок, які з першого кола почнуть в одній шістдесят четвертій на Майамі грати вже в основній сітці. На жаль. Але знову таки повторюсь, я хочу, щоб ці мої прогнози провалилися. Все, що у мене на думці, все, що у мене на серці і в душі, я тільки що вам видав і поділився з вами своїми варіантами прогнозів. Друзі, чекаю тепер це від вас. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS і пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це головний стимул і потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім нам скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, любові, щастя, добра, світу і вдачі. Море вдачі і дачу на морі. Я, одним словом, бажаю вам саме того, чого ви самі собі бажаєте. Любі друзі, дякую за увагу, за перегляди, за активність, підтримку. Всім до зустрічі, всім па-па.